Ну, це урна з прахом, підписана, дата народження, дата смерті. Це я повезу додому і там його захороню. Зараз ми тут, потім, можливо, ми кудись переїдемо. І це було так важко з цим рішенням. І потім я прийняла рішення, що я хочу кремувати тіло. Коли Андрій приїжджав останній раз, його бажання було бути з нами. Кохана, навіть якщо я не поряд, я завжди подумки з тобою. Кохаю тебе, твій Андрій. 3.09.24 року. Це він мені залишив таку фотографію. Чому зараз неможливо поховати урну? Тому що, ну, по-перше, наше місто окуповане, ну, Нова Каховка. І на даний час я, ну, туди не можу поїхати вільно, щоб захоронити чоловіка. Якщо, наприклад, я його поховаю тут і потім робити перенос могили, ну, для мене це знову буде стрес, це знову пережити його смерть. Йде розмежування берегів Дніпро, і одразу дорога йде село Козацьке і Веселе, ну, дуже близько до нашого дому. Він завжди, коли їхав в ту частину, казав, що я, ну, передавати привіт <laughs> дому. Я кажу, передавай. Ну, тобто це, ну, невелика відстань від міста. Він загинув 12 вересня ввечері, але тіло виявили вже 13 числа. В той день у них було бойове завдання з командою, вони його виконали успішно і мали вже повертатися додому, але йому зателефонував інформатор, повідомив, що є якась інформація, і він мав їхати на цю зустріч. Це було поблизу села Веселого на деокупованій частині. І дрон потрапив в машину, і потім, коли він намагався знайти, ну, захист, прихисток, то другий дрон вже вдарив по ньому, і він загинув. Десь 15-20 кілометрів від нашого дому. Я дуже вдячна хлопцям, що вони його витягли і не залишили там на полі, що ми змогли з ним попрощатися.
Я за це дуже вдячна хлопцям, хоча вони дуже ризикували життям, бо там, ну, в тій місцевості майже постійно висять ворожі FPV і, ну, вони роями. Він знав, що якщо станеться будь-яка ситуація, то і він допоможе своєму побратиму, і його не залишить. Тобто була повна довіра і повна така братерська підтримка. Це куртка, яка залишилась від мого чоловіка. Я її бережу як пам'ять про нього. Це та річ, яку він носив з честю. Це йому присвоїли старший лейтенант у військовій частині. Він дуже цим пишався і робив все для того, щоб отримувати звання. Андрій був завжди дуже вмотивований, але коли це ще стосувалося і нашого дому, що це було поруч, і він це дійсно виконував, ну, з дуже сильною мотивацією, щоб скоріше звільнити територію і ми могли повернутися додому. З часів АТО він був і в Донецьку, в Луганську, в Щасті вони дуже довго стояли, а вже повномасштабне вторгнення він був і на Запорізькому напрямку, на Волині, на Київщині. І останній час це була Херсонщина, там, де наше серце. В 23-му році він перевівся вже до підрозділу розвідки, до об'єднаного центру, і з того часу вже працював як офіцер розвідки. До портрету чоловіка я приходжу майже кожен день. Дуже часто ми приходимо сюди з дітьми, дуже сумуємо за ним, і це таке місце, де я можу побути з ним. На даний час основною підтримкою, звісно, це є моя родина, це мої діти, вони стимул для мене. Я повинна для них зробити те, що я їх повинна виростити, нехай без батька. І Андрій постійно казав, що діти на тобі. Раніше він мені постійно приносив квіти, тепер я купую для нього хризантеми. Це він їх називав такі ромашки.
Я не можу сказати, що я до кінця прийняла цю втрату. Поки для мене така думка, що він не виходить на зв'язок, це як постійна боротьба між розумом і серцем, що розумом ти розумієш, що ти вже втратив людину і він не повернеться, але серце продовжує вірити.